Доброго зимового ранку, дітки! Знов наш математичний вівторок, але сьогодні буде не просто заняття, бо в нас уже починаються канікули. Ми просто згадаємо, що ж ми вивчили за цей час. Скоро зимові свята, подарунки, розваги, але все ж не забувайте про нашу улюблену математику. Згадуйте, що було нового, незнайомого. Ви знаєте, що математика – це не обов'язково цифри, лінійки чи якісь розрахунки. Важливо знати і розуміти, не просто рахувати від одного до ста чи навпаки. Ви повинні розуміти, чим відрізняються цифра від числа. Ви пам'ятаєте це? Що, наприклад, ми вивчали з вами нуль – це цифра. А якщо ми кажемо число нуль, це, це кількість предметів, яка нічого не відзначає, так? Ніяких предметів нема. А якщо отак буде, це дві цифри, один і нуль, а число разом десять. Число десять – це кількість предметів десять якихось, наприклад, наших пальчиків. Так, ми вже кілька років вивчаємо геометричні фігури. І ви знаєте і трикутничок, і квадрат, але вже повинні, і майже всі ви вже запам'ятали, чим же вони відрізняються. Якщо квадрат – це площинна фігура, ми її малюємо, пишемо, так, обводимо, штрихуємо. А якщо об'ємна з кількох квадратків, дивіться, це кубик, ваш улюблений кубик. Якщо просто намальований прямокутник, це площинна фігура прямокутник. Але якщо ось така цеглинка, це вже об'ємна фігура, так? Так само і коло, і ваш улюблений м'ячик. І ось намальована, ми вивчали нову геометричну фігуру, пряма, так, пряма. То, а оце ось намальована скакалочка ваша улюблена, на якій ви так любите гратися. Якщо розтягнути, вона теж буде як пряма, так? Або ось трикутничок, а якщо пірамідка, це вже об'ємна фігура, там кілька трикутників. Так, це ви повинні вже знати. Так, математика супроводжує нас повсюди.
Ви це знаєте, коли ви з мамою, з татом ходите в крамницю, то матуся, звісно ж, розраховує, скільки в неї грошей, щоб їй вистачило на е, всі продукти, так? Коли ви йшли раніше в садочок, коли ми ще працювали, так? На жаль, зараз важкі часи, але все буде добре. Так от згадайте, коли ви йшли в садочок, матуся вам чи тато завжди казали, у тебе десять хвилин на збори, щоб ви швиденько одягалися, так? Це теж математика. Або відчуття ймовірності того, що станеться, це теж математика. Або орієнтація у просторі, так? Якщо ви переходите, звісно, дорогу, що потрібно знати? Подивитися наліво, потім направо. Це теж математика. Тільки тоді ви перейдете дорогу вірно і не буде аварії, так? Або аналіз і самоаналіз. Якщо я вам кажу, подумай, будь ласка, чи вірно ти зробив якусь вправу, то це теж математика. Не просто та вправа математична, яку ви робили, так? Але й те, як ви розмірковуєте, чи вірно ти зробив, чи ні, чи дівчинка, так? Або ось, наприклад, приклади дивіться. Якщо ми намальовані цифри, додати, відняти, так? То, а, а потім, коли ми їх розмальовуємо, це не зовсім математика, це як малювання, але це теж математика. Ви повинні математику любити. Математика не може бути нудною. І сьогодні я вам задам таке завдання на ваші канікули. Придумайте таке оповіданнячко невеличке, темою якою буде «Навіщо мені потрібна математика?». Це і буде ваше домашнє завдання. Гарних вам канікул! Щасти вам!